Івано-Франківський діалект, на зв'язку сьогодні дівчинка з Миколаєва. І ми зараз перевіримо, як вона знає сільські слова. Погнали?
Да.
Барабуля.
Картопля.
Фіра.
Боже, что? Название машины похоже.
Ну, ще такої машини нема, але вона майже як машина.
Фира. Огород.
Ні, неправильно. Банєк.
Шляпа какая-то.
Та ні, яка шляпа.
А, я не знаю, банек.
Каструля.
А, кастрюля.
Стайня.
На стоник похоже, но не стоник, да?
Ні.
Стайня. Это
Взагалі не з одягом.
что-то с домом?
Сільським господарством.
Тележка.
Ні, знаєш, де худобу тримають? Корову, коня.
А, этот сарай?
Ну, най буде сарай. Тичка.
О боже. Э, совок, грабли. Э,
Ні, ні, давай таку дам е, підка... підказку. Е, коли садять е, на, го- на городі щось, от і.
пугало?
Та ні.
А, яма, подожди, картошка.
Все, не знаєш. Ровер.
Наверное, велосипед.
Це не навірно, а точно правильно.
Точно, по факту велосипед. Я шарю в этой теме.
Так що, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться. Ну і все.